Крим. Про Крим головна тема сьогоднішнього ранку, очевидно. Удари відбулися по аеродрому Саки, головна авіабаза росіян в окупованому Криму серйозно постраждала і горить. Ще от на світанку почали з'являтися всі кадри в телеграм-каналах, пов'язаних із життям у Криму. Кримський вітер, зокрема, публікував кадри пожежі, зняті на віддалі, безумовно. Зараз намагаються біля таких об'єктів росіяни абсолютно моніторити інформаційний простір і не допускати жодного витоку інформації. Але ми бачимо, що працювала система П П О там, тобто відбувалася атака. Їхали туди у бік аеродрому Саки, у бік цієї авіабази в Новофедорівки і так далі. Пожежні машини і швидка допомога. Це означає, що зачепило, зачепило серйозно і особовий склад, який там перебував, з числа окупантів. Ну от різноманітні кадри заграви, пожежі на горизонті ми теж маємо можливість побачити. Піднімається темний дим, чорний дим над аеродромом Саки, над цією авіабазою. Взагалі в Криму оголошували цієї ночі балістичну ракетну небезпеку. Не було чути вибухи у вже згаданій Новофедорівці, район Саків, також район Окунівки і Сімферополя. Там теж місцеві мешканці повідомляли про удари ракетами. Ну і згодом вже писали про пожежу на самому аеродромі Саки в Новофедорівці. Чули детонацію боєприпасів, тобто влучило у склад із боєприпасами, там рвалося доволі таки довго. Зрештою, місцева влада в Севастополі також ще додала інформацію про те, що їх було атаковано, атаковано дронами, безпілотниками. І хоча Міністерство так званої оборони, Міністерство війни Росії про Крим мовчить, але головні події відбувалися цієї ночі саме там, тому що так зване Міністерство оборони Росії прозвітувало лише про окремі безпілотники у Ростовській і Курській областях, але нас цікавить більше якраз Крим. І про масштаб цього удару, про влучність цього удару, про його ефективність найкраще свідчать уже ранкові дописи так званих зет-блогерів, які пишуть про російську авіацію. От е, відомий одіозний блогер Файтер Бомбер, який постійно пише, е, публікує різноманітні інсайди про російську авіацію, пише детально і навіть часто чесніше, ніж це робить офіційний будь-який орган, так, чи пропаганди, чи уряду на Росії. Ну, от Файтер Бомбер зранку пише про те, що утро снова недобрая страна, тобто ранок знову недобрий, і знову це два, два дні поспіль уже. І далі фактично із певним таким сарказмом і злістю звертається до російського командування про те, що вони, мовляв, похвалились раніше, що розвернули над Чорним морем розвідувальний літак «Боїнг ер Сі сто тридцять п'ять британських повітряних сил. Каже, що дотримались усіх міжнародних норм, допомогло це вам. Все точно так, як я і казав, і попереджав. І далі пише вічна пам'ять. Вічна пам'ять, очевидно, тим знищеним окупантам. Її цієї вічної пам'яті бажає файтер-бомбер окупантам, знищеним на авіабазі у Саках. Отже, є втрати серед особового складу в росіян, і це не може не тішити. І також питання, яке зараз нас дуже цікавить, скільки знищено російської авіаційної техніки у Саках, адже там базуються і Су тридцять чотири бомбардувальники російські, і Су двадцять сім винищувачі, і, дово-, і навіть Міги тридцять перші, щоправда, не носії кинджалів, не модифіковані під кинджал, але такі міги теж там, там базувалися. Тобто є всі шанси такою масштабною точною атакою знищити велику кількість російських літаків. Те, що влучило в склади з боєприпасами, це добре. Очевидно, і склади з пальним прилетіло, судячи із пожежі, яка піднімалася над цим аеродромом. Але це все поки що припущення. Тут дійсно треба дочекатися даних об'єктивного контролю, супутникових знімків і детальнішої інформації. Однак вже навіть ця перша реакція того ж файтер-бомбера і замовчування з боку Міноборони дуже і дуже промовисті і багато про що говорять. Власне, про що, про який літак згадує файтер-бомбер? Декілька днів тому, буквально позавчора, двадцять четвертого липня, росіяни, Російське міністерство війни, Міністерство оборони опублікувало ось таке відео, яке нібито було знято над Чорним морем. На ньому зафіксований британський розвідувальний літак Boeing ер Сі сто тридцять п'ять, який супроводжували два британські винищувачі королівських повітряних сил «Тайфуни». Ці літаки росіяни зафіксували десь над Чорним морем, в нейтральних, очевидно, водах або над нейтральними водами в нейтральному повітряному просторі. Але такі літаки для росіян становлять загрозу, оскільки вони збирають, мається на увазі ці Боїнги ер Сі сто тридцять п'ять, збирають розвідувальні дані про цілі, які можуть бути розташовані чи на Причорноморському узбережжі на території Росії, або ж в Криму. Так? І, відповідно, кинулись вони перехоплювати цей літак, запустили туди, підняли в повітря Су двадцять сім, і ці Су двадцять сім винищувачі нібито розвернули британський літак розвідувальний, супроводили його десь в бік південної частини Чорного моря, в бік Туреччини чи в бік інших країн НАТО, Румунії, Болгарії. І от росіяни прозвітували гордо про те, що вони віддали прочухана британцям над Чорним морем, ліквідували загрозу і розвернули цей літак. Файтер-бомбер розкритикував таку позицію, і цей зет-блогер написав про те, що запізно розвернули, що літак і так вже розвертався і покидав Чорне море, і вже зібрав всю необхідну інформацію про цілі російської авіабази і так далі в тому ж Криму.
Тому, очевидно, в найближчі дні прилетить. І так воно і сталося. От буквально минуло дві доби, по Саках прилетіло і прилетіло влучно. Тому от, власне, цей зет-блогер робить фактично прямий зв'язок, проводить між цими подіями, які відбувалися два дні тому і сьогодні. Ну і ще буквально, щоб додати до цієї теми, вже завершити траура, трауру серед російських авіаторів, так? Вчора в них теж був поганий чорний день, і про нього вже писав інший зет-блогер Кирил Федоров. Ми пам'ятаємо, що вчора зранку в Калузькій області розбився ударний гелікоптер Мі двадцять вісім. Як виявилося, його призначенням було збиття полювання на українські безпілотники, які залітають на територію Росії. Ось так виглядає цей бойовий гелікоптер, він там пристосований для нічних польотів, виконання різноманітних бойових завдань, в тому числі збиття повітряних цілей. І ось ми знали, дізналися вчора офіційно там від російської влади, що цей гелікоптер розбився в Калузькій області, повертаючись з бойового завдання у Брянській області. В нього нібито загорівся двигун або щось загорілось в кабіні, і екіпаж не зміг посадити гелікоптер, всі розбилися, двоє членів екіпажу, які там перебували, загинули. Так от, виявилося, що екіпаж там був непростий, а дуже цінний для ворога, і обоє членів екіпажу мали значний бойовий досвід, успіхи під час виконання бойових завдань. Ось там Федоров пише, що вони там десятки одиниць бронетехніки української нібито знищили на фронті. Ну, як би там не було, їх навіть мали нагородити званням Героїв Росії. Ось так виглядав командир цього Мі двадцять вісім, і з ним блогер Федоров збирався стрім влаштувати, але не встиг. Ну, тепер буде стрімити із концерту Кобзона, звичайно. Блогер Федоров вимагає дати нагороди Героїв Росії цим двом членам екіпажу Мі двадцять вісім посмертно. І от, власне, ллє сльози за цими двома російськими окупантами, які розбилися у Калузькій області. Тому, насправді, дуже важлива подія вчора сталася там, на болотах. Можемо ще навіть припустити, що, ймовірно, цей гелікоптер був пошкоджений українським безпілотником. Це поки що припущення. Офіційна версія росіян, що там просто двигун був несправний раптом на бойовому гелікоптері, в особливо цінному гелікоптері, де були досвідчені льотчики, був несправний двигун, так, і цей гелікоптер сам по собі розбився. Може воно і так, але є також гіпотеза, що це, можливо, перший гелікоптер російський, який збив український безпілотник. Тобто наш безпілотник влучив в цей гелікоптер, його підбив і фактично призвів, призвів до катастрофи і загибелі екіпажа цього гелікоптера. Ось такі події розгортаються зараз у російській авіації.